Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Відеокарти від компанії Gigabyte мають великий попит серед геймерів. Тому відеокарта, яка була випущена минулого року, а саме A M D Radeon R X сімдесят вісім двадцять XT, знайшла своє місце серед любителів відеоігор і її точно можна назвати топовою. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про її характеристики, протестуємо її, подивимось, на що вона здатна, ну і, звичайно, поділимось своїми враженнями про цю відеокарту. Але перед початком цього огляду, як завжди, традиційно попрошу вас підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під цим відео.
Ця відеокарта – справжній приклад мінімалістичного дизайну. Вона виконана у чорному кольорі, доволі стримана. Модель має лише один яскравий елемент – логотип бренду з кольоровою підсвіткою R G B Fusion, яку можна налаштувати на свій смак. Зовнішні розміри цієї відеокарти становлять триста два міліметри у довжину, що робить її досить стандартною для більшості сучасних корпусів. Вага не складає тисячу триста грамів. Тильна сторона відеокарти підсилена металевою пластиною, яка не лише забезпечує додаткову міцність, але й бере участь у відведенні тепла, що є важливим для оптимальної роботи відеокарти. З цього боку знаходиться перемикач BIOS, який дозволяє вибирати між режимом BIOS O S та Silent, останній з яких забезпечує тиху роботу. Модель обладнана трьома вентиляторами діаметром вісімдесят п'ять міліметрів, які встановлені за системою охолодження WindForce. Центральний вентилятор обертається в іншому напрямку, що сприяє покращенню турбулентності повітря. Усередині карти розташований радіатор з сімома трубками, які відводять тепло від графічного процесора.
Живлення цієї відеокарти здійснюється за допомогою двох роз'ємів вісім пін.
Для виведення зображення використовується два порти DisplayPort і два порти H D M I, що дозволяє підключатися до відеокарти одночасно до чотирьох різних моніторів. Версія DisplayPort у цій відеокарті два і один. Це означає, що вона підтримує останній стандарт інтерфейсу DisplayPort, який забезпечує високу якість відтворення зображення та підтримку великих роздільних здатностей та частот оновлення. Версія H D M I також є два і один, що гарантує сумісність з останніми стандартами H D M I. Це дозволяє відеокарті підтримувати передачу відеосигналу високої якості, включаючи чотири ка та навіть вісім ка роздільну здатність, а також високі частоти оновлення. Відеокарта має інтерфейс P C I Express чотири нуль ікс шістнадцять, що є стандартом для підключення до материнської плати і забезпечує швидку передачу даних між відеокартою та іншими компонентами системи. Це дозволяє досягти оптимальної продуктивності і забезпечити максимальну сумісність з сучасними материнськими платами. Кількість шейдерних процесорів в цій відеокарті становить три тисячі вісімсот сорок, що говорить про високу обчислювальну потужність. Шейдерні процесори відповідають за обробку графічних обчислень та відтворень візуальних ефектів у відеоіграх та інших графічних додатках. Максимальна частота ядра цієї відеокарти становить дві тисячі п'ятсот шістдесят п'ять мегагерц, а об'єм пам'яті становить шістнадцять гігабайт, що достатньо для великих обсягів даних, таких як високороздільне відео та текстури в іграх. Тип пам'яті джі ді ді ар шість, який відомий своєю швидкістю та надійністю.
Розрядність шини складає двісті п'ятдесят шість біт.
Що забезпечує швидку передачу даних між пам'яттю та графічним процесором.
Ефективна частота пам'яті становить дві тисячі чотириста двадцять п'ять мегагерц, а швидкість пам'яті дев'ятнадцять і чотири джі бі пі ес, що гарантує швидкий доступ до даних та високу продуктивність в графічних застосунках. Пропускна спроможність пам'яті становить шістсот двадцять один гігабайт в секунду, що забезпечує ефективну роботу відеокарти навіть під великими навантаженнями. Ця відеокарта підтримує роздільну здатність вісім ка. Це відкриває безліч можливостей для створення великоформатних візуальних проєктів, включаючи професійний відеомонтаж та обробку фотографій, і, звісно ж, для топових ігрових сесій. Проте краще працювати все ж при два ка чи чотири ка. Щодо підтримуваних три де ей пі ай, ця відеокарта є досить сучасною, оскільки підтримує такі важливі як ей пі ай, як DirectX дванадцять Ultimate, OpenGL чотири і шість, Vulkan один і три, DirectX дванадцять і два Ultimate, включаючи останні інновації та функціональні можливості для геймерів та розробників, що дозволяє використовувати передові технології, такі як, такі як Ray Tracing. OpenGL чотири і шість є одним з провідних ей пі ай для роботи з графікою на різних платформах, а Vulkan один і три високопродуктивний та низькорівневий ей пі ай, який дає широкі можливості для оптимізації графічних додатків. Для оптимальної та стабільної роботи відеокарти рекомендується використовувати блок живлення потужністю не менше сімсот ват. Використання блока живлення з нижчою потужністю може призвести до недостатнього живлення відеокарти та може вплинути на її продуктивність та стабільність роботи. Максимальне енергоспоживання цієї відеокарти становить до двохсот п'ятдесяти ват. Щодо ігор, то тут доволі таки все непогано. Відеокарта показала хороший результат. Перший тест ми проводимо в грі Red Dead Redemption два на ультраналаштуваннях, отримуємо середню частоту кадрів в двісті, що дуже навіть непогано. Відеокарта в нас була завантажена на вісімдесят дев'ять відсотків та нагрілась на шістдесят один градус. Наступна гра Assassin's Creed Valhalla, де на ультраналаштуваннях ми отримали в середньому сто шістдесят дев'ять кадрів за секунду. При тому відеокарта була завантажена на дев'яносто вісім відсотків та нагрілась максимум на п'ятдесят шість градусів. Наступна гра Metro Exodus, де на ультраналаштуваннях ми отримали в середньому шістдесят шість кадрів за секунду. При цьому відеокарта нага-, була завантажена на вісімдесят один відсоток та нагрілась на сорок три градуси. В грі Far Cry шість на ультраналаштуваннях ми отримали в середньому сто п'ятдесят п'ять кадрів за секунду, де відеокарта була завантажена на вісімдесят дев'ять відсотків та нагрілась на п'ятдесят два градуси.
Radeon R X сімдесят вісім двадцять X T не дарма називають топовою відеокартою. Це універсальна відеокарта, яка підійде як заядлим геймерам, так і для роботи. Велика пам'ять дозволить відкривати будь-які програми та найтоповіші ігри на ультрависоких налаштуваннях. Це справжній must-have для вимогливих сучасних комп'ютерів. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, натискайте ось такий лайк під цим відео. До речі, а яка відеокарта стоїть у вашому П К? А напишіть про це в коментарях під цим відео. Мені, наприклад, дуже цікаво. Якщо вам цікавий був цей пристрій, ось такий лайк під цим відео, друзі. Не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.